Не знало такого підприємства знищення, як на сьогоднішній день. Адже за 2009 і оцю половину 2010 року вирізано більше 5 тисяч тонн різного металомайна на металобрухт, на реалізоване як металомайно і так далі. І стоїть просте питання: а де ж гроші? 5 тисяч тонн. Це мінімально, якщо навіть по металобрухту, це мінімально 5 мільйонів гривень. Де гроші? А гроші, вбачається дуже проста ситуація. Безобліково вивозиться металобрухт, безобліково гроші готівкою забираються, перекидаються на фірми «Рассвет», пізніше фірма «Рассвет», невідомо яке вона відношення має до нашого підприємства, нібито інвестує завод «Львівсільмаш» для відновлення виробництва. Але виробництво занепадає. Тому зараз потрібно крайньо бити тривогу, крайньо підняти і показати на прикладі ще Львівсільмашу, ще можна його показати, оцю ситуацію, як оці бандити помаранчеві, бо інакше не назвеш, йдучи до влади, нищили нашу державу. І вони її практично донищують. Сам фактор, ви говорите, що підприємство знаходиться в Запоріжжі. Ви знаєте, страна чудес і приключень. Такий вираз теж колись мав місце за Радянського Союзу. І на сьогоднішній день теж можна сказати, держава чудес і пригод наша держава. Місце знаходження. Напевно, кожному українцю є зрозуміло. Місце знаходження. Тобто, якщо я десь сьогодні перебуваю отут, значить моє місце знаходження є тут. Якщо завод «Львівсільмаш» перебуває на вулиці Городоцькій, 207, і всі його об'єкти знаходяться на Городоцькій, 207, і продукція вся випускається на Городоцькій, 207, то яким варіантом можна було записати в наш статут, зареєструвати і так далі місце знаходження нашого підприємства, місто Львів, місто Запоріжжя, вулиця Суворова, 4. А що таке вулиця Суворова, 4? А там і Рассвіт, а там і багато інших підприємств сидять, якийсь собі там невеликий приватний будиночок, і виявляється, що хтось із власників може собі визначати, де є місце знаходження підприємства. Дуже цікава картина. Але в цій, як кажуть, ситуації, в чудесах і приключеннях, як їх говорять, у нас, виявляється, все є можливо. І на сьогоднішній день для того, щоб реалізовувати продукцію за кордон, потрібно замитнення, розмитнення. Як його проводити? Шукають посередницькі фірми, шукають дочерні підприємства, через які йде реалізація, йде додаткова накрутка, залучаються, як кажуть, додаткові фінанси. Це що, по-господарськи? Напевно, я не знаю, напевно, хто би собі міг дозволити до такого додуматися. Хіба оця неграмотна дилетантська команда, яка Отак знищувала підприємство в судових справах. Ще стояло.
Зрозуміло. І що ж все ж таки ще заважає підприємству працювати, окрім цих вже названих факторів? І відомо, що ви зараз працюєте у судах, відстоюєте це питання. Як зараз стоїть це питання?
Так, ми... Ну, підприємство заважає, нічого не заважає працювати. Підприємство заважає працювати мозгова криза оцих ефективних власників. У нас немає фінансової кризи. Наша продукція користувалася, користується і буде користуватися попитом. Звичайно, якщо нерозумно її реалізовувати, якщо зробити так, що вартість продукції її дійсної вартості, поставити ціну продукції вдвічі вище її дійсної вартості, то, шановні, ніхто, напевно, не купить. А саме таку політику наше підприємство на сьогоднішній день розвиває політику неякості продукції. Взагалі ліквідовано, можна сказати, відділ технічного контролю, який технологічний відділ, конструкторський відділ повністю ліквідовано, тому що якщо там знаходиться один-два, двоє працівників, це не є для підприємства таким стратегічним підрозділом. Ну, звичайно, будівельна компанія не може іншого нічого зробити, крім будівництва. Тупого будівництва. Береш цеглу, кладеш і будуєш. І все. Машинобудування, воно вимагає достатньої грамотності, воно вимагає кваліфікованих спеціалістів, воно вимагає конструкторських дій, воно вимагає вивчення ринку, воно вимагає аналізу, маркетингу цілої, якщо, скажімо, не ринку, то продукції своєї. Як же ж, яка ж ця продукція має бути завтра, яка вона має бути післязавтра, до чого прагне людство? Що потрібно? У нас зовсім такого немає, якісь собі там юристи приватних класичних університетів в Запоріжжі, виявляється, що ж і такі є приватні класичні університети, де особи зі своїми дипломами від тих університетів, не знаю якої акредитації, можуть управляти підприємством, визначати штатний розпис, визначати технології і так далі, і так далі. Тому заважає одне є ж єдине – мозгова, розумова криза у наших власників. Заважає їм, їм не заважає, їм дозволяє працювати система, умови нашої держави. Бо якби була правильна держава, але яка вона може бути правильна держава, коли я задаю питання Ющенку 10 березня в облдержадміністрації і говорю йому: скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що завод «Львівсільмаш» був підприємством, яке було включено в перелік підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, то пан Ющенко відповів прямим текстом, що не справа держави займатися випуском сівалок, косарок чи чогось іншого.
Зрозуміло. Тобто політика держави направлена на те, щоб їм не потрібно продукту, їм не потрібно створювати якийсь продукт, який би був для і забезпечував робочі місця, і надавав якісь збільшення продуктивності праці в сільському господарстві, залучав до роботи практично, якщо не все, то частину, велику частину населення. Їм того не потрібно. Для чого їм тим займатися? Тому одна перешкода – це фінансова криза, розумова криза. І друга перешкода – це неналежне ставлення держави до оцього ефективного власника. Не можеш? Завтра заберися і піди. Дай другому. Хай другий буде працювати. Фактори, які я назвав, це не є фактори, які перешкоджають підприємству працювати. Це є фактори, які нищать підприємство, які свідомо направляються для того, щоб знищити підприємство. Бо пан Сабашук собі, він собі так думає, що завтра, післязавтра він на підприємстві залишить 150 працівників, почне, змінить профіль нашої діяльності з машинобудування на якийсь там змішаний, частково буде випускати машинобудування, частково буде займатися забудовою території і буде створювати, як кажуть, нібито блага для Львова і блага для Львівщини. Я думаю, що політика є неправильна і рано чи пізно вона має закінчитися і має в тому перестати. Судові справи. Ну, судові справи наші є такі. Пан Сабашук, наскільки я маю інформацію, повністю попрогравав усі суди, які колись підприємство відстоювало, які підприємство вигравало, він їх на сьогоднішній день всі програв. І цей договір цілий, так званий міни, що він хвалився, що йому там в Києві Київський господарський суд зробив подарок 13 липня, нібито на його день народження 2009 року, зробив йому подарок і виграв суд. Апеляційний суд залишив теж це рішення, що нібито договір міни був не договором міни, а договором купівлі-продажу, залишив без змін. А Вищий господарський суд перекреслив і, як кажуть, всі мотиви спростував, на які опиралися нижчі суди. І дійшло до того, що Київський суд навіть не мав права розглядати цієї ситуації, і справу повернули на розгляд назад до Львівського суду, Львівського господарського суду <laughs> Львівської області. І от на сьогоднішній день маємо таку ситуацію. Наступне, дочірнє підприємство. Ну, розумний власник, який хоче працювати, який не хоче, як кажуть, він завжди є старе дерево, він завжди розсаджує молоді дерева, бо рано чи пізно, як кажуть, йому потрібно буде щось вдосконалювати. Були дочірні підприємства. За період моєго керування дочірнім підприємством, дочірнє підприємство було прибуткове. Що сталося на сьогоднішній день?
Позвільняли директорів дочірніх підприємств, призначили, невідомо яка особа призначила керівниками дочірнього підприємства, виявляється, можна і генерального.